Друга ревізія дуже крутої бездротової мишки Hator Pulsar 2 Pro. Я користуюся цією мишкою майже місяць і я готовий розповісти, що вас чекає після покупки. Для того, щоб ви зрозуміли всі нюанси, є дротова та бездротова мишка, тобто Hator Pulsar 2 Pro та Hator Pulsar 2 Pro Wireless. Спільного у них майже все, окрім режиму роботи, і ціна набагато нижча. Але сьогодні ми будемо говорити тільки про Hator Pulsar 2 Pro Wireless. Поставляється ця мишка у фірмовій жовтій коробці, має дуже хороший комплект. Сама мишка, 2,4 ГГц передавач, перехідник з USB-C на USB-A, кабель з USB-C на USB-A. Непоганий кабель, не супер м'який, не супер слухняний, також не назвав би дуже легким, але й поганим назвати не можу. Комплект змінних глайдів та інструкція. Отже, що вперше впало мені на око і одразу підкупило, то це форма мишки. Форма дійсно дуже хороша. В порівнянні з моєю минулою мишкою, ця відчувається дуже великою. Але, на мою думку, ця мишка може добре підійти для різних хватів, наприклад, повний хват, коли вся рука лягає на мишку. Коли тільки придбав, то користувався пальцевим хватом і не відчув ніякого дискомфорту. І зараз я користуюся щось на кшталт кігтєвого хвату, і також дискомфорту я ніякого не маю. Особливо, якщо грати в CS2 кігтєвим хватом, можна легко контролювати спрей. Сенсор не зриває і працює просто все на ура. Тож назвати цю мишку незручною я точно не можу, але про всяк випадок скажу, що вага цієї мишки сягає 84 грами, якщо для когось вага має вирішальну роль. Із балансом батарейка знаходиться на задній частині, тож очевидно мишку буде тягнути униз, але до цього швидко звикаєш. Далі щодо збірки, зібрано дуже добре, нічого не люфтить, не скрипить, пластик доволі приємний. Всюди він матовий, але по боках, там де будуть ваші пальці, трикутний візерунок. У задній частині корпусу розташовані дві зони підсвічування з підтримкою 16,8 мільйонів кольорів та різних ефектів. Про це трішки пізніше. Переходимо до кнопок. Перемикачі чудові, Kailh G8.0 на 80 мільйонів натискань. Вважається одним з найкращих на даний момент, стоять в топових мишках і мають прекрасний чіткий клік. Самі панелі чіткі з коротким натисканням. Клік мені дуже сподобався. Бокові кнопки теж добре натискаються з невеличким проміжком, дозволяє легко відчути, де яка кнопка. Є також невеличкий хід перед натисканням, але ніякого дискомфорту ви не відчуєте.
Колесо широке, гумове, має точкову фактуру. Коли ви прокручуєте колесо, відчуваються сектори чи кроки, називайте як хочете. Спочатку мені не дуже сильно сподобалось, адже 12 років я користувався без секторів, колесо просто крутилося. Але через деякий час я звик до цього і зараз мені навіть вже подобається. При прокручуванні не такий голосний, в цілому колесо дуже хороше і натискається легко, тому мітки в шутерах робить буде дуже зручно. Також зверху є кнопка, щоб перемкнути режими підсвітки. Сенсор pixart 3335 не зриває і чудово підходить для шутерів. Це один з топових сенсорів 16000 DPI, прискорення 40G. Цього цілком достатньо для того, щоб ви не змогли його зірвати. Будь-яка гра CS 2, Dota 2, Call of Duty і інші, де все залежить від мілісекунд, цей сенсор справиться. Висота відриву пару міліметрів, тому і при приземленні приціл майже не рухається, тому до сенсору в мене претензій немає. Мишка працює на частоті 2,4 ГГц. Якщо у вас передавач увімкнений в ПК, то ви можете мишку під'єднати до будь-якого USB роз'єму, не обов'язково до ПК. Він буде працювати і додатково заряджатися. З автономністю все добре, виробник обіцяє до 50 годин з вимкненою підсвіткою і до 25 годин з увімкненою. В принципі, воно так і є, все залежить від того, як ви будете ним користуватися, бо в мене залишилася звичка вимикати мишку при перегляді фільмів, відео або коли я повністю вимикаю комп'ютер. З таким користуванням в екорежимі у мене мишка витягувала до 1,5 неділі. Також, що я помітив, коли ви не користуєтеся мишкою десь 2 хвилини, вона автоматично вимикається, чи то сенсор, чи то сама мишка повністю. Якщо так воно і є, то це ще один великий плюс. Ніжки звичайні, дефлонові білі, їздять ці ніжки нормально, в комплекті є запасні. Більше не знаю, що ще тут можна розповісти. Зайдемо на є-каталог і подивимося ціну на цю мишку. На офіційному сайті та на офіційних ретейлах становить 2000 гривень. Трішки нижче можна продивитися короткий опис цієї мишки. Також у вкладці «Де купити» можна подивитися ціни в інших магазинах та купити цю мишку трішки дешевше. Посилання на цю мишку я залишу в описі під цим відео. Для цієї мишки я також прикупив килим Hator Tonn EVO S, щоб не ялозити по столу. Коштує цей килим 200 гривень і поставляється він в такій коробці. Він невеликий, його розмір сягає 290 на 242 мм. Особисто для мене цього килима поки що вистачає, і коли я цей килим затру до тир, я вже буду дивитися більшого розміру. Текстура цього килима приємна, переміщати мишку можна доволі швидко та для контролю курсора при спреях також можна робити. Дуже оптимальний баланс між швидкістю і контролем. Позаду він гумовий, має жовтий колір і доволі добре щеплений з поверхнею столу. Порівняно з дуже давнім килимом за 40 гривень, цей на голову вище. Також мені дуже сподобалось те, що в нього прошиті краї поверхні для більш тривалого часу експлуатації, але це треба перевіряти, тож назад до мишки.
Також є софт. Для мене це перша мишка з якимось додатковим софтом, тому перевіряти з іншими брендами я не можу. Буду казати як початковий користувач. На вид доволі симпатичний. В цьому софті можна зробити декілька профілів для різних задач, цілком зручно. Можна налаштувати клавіші, можна якраз верхню кнопку замість підсвітки замінити на щось інше. Також можна навіть замінити ліву кнопку миші і праву кнопку миші. Також показую заряд батареї, що якщо у вас буде дуже низький заряд, мишка почне миготіти червоним кольором. Також можна змінити частоту 125 Гц збереження енергії, 250 Гц офіс, 500 Гц гра і 1000 Гц кіберспорт. І трішки нижче налаштування підсвітки, який колір, який режим і яскравість. Також в наступній вкладці можна налаштувати DPI. Потім вкладка налаштування миші та остання вкладка редактор макросів. Із мінусів я би виділив велику вагу і трішки вирівняти баланс, це об'єктивні мінуси. Суб'єктивно мені в цілому все подобається, для мене поки що це ідеал. З плюсів форма, можна користуватися різними хватами, кліки чудові, гарний сенсор, прекрасна автономність і ціна доволі приємна за хорошу бездротову мишку. І особисто для мене ще один невеличкий плюс, те, що мишка симетрична і я можу частково користуватися лівою рукою. І ще один плюс, який дуже сильно мене підкупив, я не дуже сильно розбираюся в ігровій тематиці, але коли я дізнався, що Hator – це український бренд, я почав заглядати і на інші девайси від цього виробника. Тож скоро очікуйте ще один дуже цікавий огляд, сподіваюсь, він вам зайде. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписатися на цей канал. Давайте дійдемо до 1000. Також ви можете поділитися цим відео з іншими, щоб вони його також продивилися. Дякую вам за перегляд, скоро зустрінемось. Бувайте!